Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на дванадцяте та тринадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого Сьогодні дванадцятого та завтра тринадцятого листопада зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен.
Року.
Що робимо? Пророщуємо насіння зернових культур для отримання зелених вітамінних проростків. Можна провести в північних областях підзимній посів пряно-ароматичних трав. Можна посадити трошечки цибулі для зелені і вирощувати в кімнаті або ж в теплиці. Але розсаду, будь ласка, не турбуємо, не пересаджуємо, не перевалюємо. Зовсім ніяких турбот з розсадою не повинно бути. Не рекомендується проводити поливи та підживлення рослин. Це знак стихії вогню. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Ми рухаємося до повні. дванадцятого та тринадцятого листопада сприятливі дні для збирання врожаю на тривале зберігання, для різних заготівель та для закладки на тривале зберігання овочів, фруктів та ягід. Важливо для здоров'я на дванадцяте та тринадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Нагадаємо, що в цей період місяць буде знаходитися в знаці Овен, а значить, будуть проблеми з головою, голова під ударом. Тому, будь ласка, будьте уважні, не пийте міцний чай, каву, алкоголь, буде сильно боліти голова. Що ж можемо приготувати для здоров'я і смачного, і здорового? Готуємо рибу, морепродукти, м'ясо нежирної птиці, цвітну капусту, їмо яблука, моркву, лимони, цитрусові. Одним словом, доступні фрукти, овочі та вітамінну зелень, які ще у вас є. І дуже корисні висівки для видалення шлаків. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення на цей чудовий, благословенний день. Вам всім здоров'я міцного та щастя людського, усіляких гараздів, миру та добробуту. І обов'язково тепла та затишку у ваших оселях. Зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!